Цій маленькій дівчинці пророкували чудове майбутнє. Вона гарно розумілася на фізиці, математиці, а у дванадцять років грала вже на чотирьох музичних інструментах. Втім, подорослішавши, пані увійшла в історію завдяки геть іншим талантам, а саме жорстоким вбивствам, які були скоєні нею суто задля розваги. З її слів, на суді, де Джоанна Денехі почує свій останній вирок, суддя скаже наступне: не знав, що жінка здатна на таку жорстокість, таким чином засудивши Денехі до довічного ув'язнення. Ну що ж, справа безумовно цікава, як і та, що вийшла вчора, до речі. Так що сідайте зручніше, дорогенькі, бо це що? Правильно напишіть в коменти, забув. Та не забув я. Це страшне.
Я хотіла бути першою жінкою, яка зрівняється з Джеком-Потрошителем. Джоанна Денехі.
Звучить це дійсно амбіційно, але треба сказати, що на відміну від Джека Потрошителя, у Джоанни Денехі було менше жертв, хоча у неї був, скажімо так, свій стиль та головна мета. Вже минуло більше одинадцяти років після її вбивств, але дехто з містечка Пітерборо ще не повністю оговтався після подій дві тисячі тринадцятого року. Події, які стануть відомі як вбивство у канаві Пітерборо. Люди будуть описувати жінку як страшну людину, але у той самий час говоритимуть, що вона вміла швидко знаходити спільну мову з незнайомцями. Можливо, саме через це у день вбивств її жертви нічого не підозрювали.
Вона дивно фліртувала з людьми та була дуже відвертою. Хотіла знати, хто ти такий і чим займаєшся. Вона розумно з'ясовувала, хто з низьким рівнем довіри і як натиснути на таку людину. Чоловіки дійсно падали до її ніг. В неї була дивна влада над чоловіками.
Саме так про Джоан Денехі казала Тоні Енн Робертс, яка ненадовго поселилася з нею в одному будинку. Головна мета Джоан Денехі полягала у тому, щоб убити щонайменше дев'ятьох чоловіків, таким чином повторити так званий успіх Бонні і Клайда. Але цьому статися не судилося, хоча на суді вона говоритиме по-іншому, але до суду ми теж дійдемо. Отже, першою жертвою жінки став поляк Лукаш Слабошевський. Він переїхав до Англії у пошуках роботи у дві тисячі шостому році. Згодом оселився у Пітерборо, де працював на складі ді ейч ел. Чоловік жив в орендованій квартирі, а з Денехі познайомився через спільних знайомих. Відомо, що у свій останній день він точно не готувався до смерті, та очікував, що той вечір з Джоан вони проведуть взагалі по-особливому. Ну, вони, власне, і провели, але не так, як той розраховував. Так чи інакше, на це вказує те, що напередодні смерті Лукаш схвильовано розповідав друзям про англійку, яку нещодавно зустрів. У якомусь сенсі він був навіть у неї закоханий, адже поміж деяких знайомих вже називав її своєю дівчиною. Тоді він точно не підозрював, наскільки небезпечною та психопатичною була та людина, і що знайомство із нею буде таким трагічним для нього.
дев'ятнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року Джоанна Денехі надіслала Лукашу повідомлення. Вона попросила його приїхати до неї на квартиру. Він дуже зрадів і майже одразу вирушив на зустріч, адже її повідомлення явно натякало на вечірній інтим. Після того, як Джоанна написала, він надіслав своєму другу повідомлення із текстом «Життя прекрасне». Але коли чоловік прийшов, все було не так казково. Тільки-но Джоан відчинила йому двері, вона майже одразу зарізала його до смерті, прямо біля вхідних дверей. Встромила йому ніж у серце, а потім у шию. Після того вона нанесла йому ще декілька ножових поранень. Потім Денехі винесла тіло з дому і сховала у сміттєвий бак. Очевидно, що скоєне вбивство її не хвилювало, адже у той же вечір вона показала труп Слабошевського чотирнадцятирічній дівчинці по сусідству. За словами свідка, вона щиро сміялася та раділа цьому. Тіло пана Лукаша декілька днів після вбивства знаходилося у сміттєвому баці, загорнуте у поліетиленову плівку, а потім було скинуте у канаві Пітерборо, що значно ускладнило пошуки та ідентифікацію на початковому етапі розслідування. Як виявилося згодом, вбивство Слабошевського було лише прелюдією до страшного насильства, яке Денехі вчинить потім. Вже через десять днів після того вона скоїла наступне вбивство. Другою жертвою став Джон Чапмен, п'ятдесятшестирічний колишній військовий, який жив у тому ж будинку в Пітерборо, що й Денехі. Вони знали один одного, бо банально проживали поруч, але близько знайомі не були. Зі слів очевидиці, яка мешкала у тому ж будинку, друга жертва Денехі за життя була такою.
Джон був чудовою людиною. Так, він був алкоголіком, але все ж він був дуже милою та ніжною людиною. Не могло бути жодних причин робити те, що вона зробила з ним. Очевидець, яка мешкала у тому ж будинку.
Його трагічна історія звучить так. двадцять дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого року Джоанна Денехі заманила Джона Чапмана до себе у квартиру та напала на нього з ножем. На момент нападу Чапман був випившим. Це зробило його більш вразливим під час нападу. Відомо, що двадцять дев'яте березня дві тисячі тринадцятого року – це також дата смерті ще однієї жертви – пана Кевіна Лі. На відміну від попередніх жертв, він був знайомий із її другою жертвою, а також із самою вбивцею. На момент смерті чоловіку було сорок вісім років. Власне, він був тим, хто здавав Денехі житло. Під час знайомства між Денехі та Лі зав'язалися романтичні стосунки, яке він навіть дозволив Джоан безкоштовно жити в одній з його квартир. Але упс, чоловік був одружений, не з Денехі. Обставини вбивства Кевіна Лі прописані у судовій справі наступним чином. двадцять дев'ятого березня дві тисячі тринадцятого року Джоанна Денехі заманила його до своєї квартири із натяком на інтим, після чого Денехі вбила Лі, завдавши численні ножові поранення. Тіло Кевіна було знайдено наступного дня, тридцятого березня дві тисячі тринадцятого року. Але на відміну від інших жертв, його знайшли у полі поблизу Ньюборо. І не просто знайшли, він був одягнений у чорну сукню з блискітками, а тіло було залишено у такій позі, що вказувало на сексуальні та насильницькі дії. Після третього вбивства вона заявила, що вбила ще й свого батька та загалом десь дев'ять людей. Але цю інформацію спростовують, бо, по-перше, на той момент її батько був ще живим, спіздюнькала виходить, а по-друге, про інших вбитих поліції невідомо. Усі три вбивства Джоанна Денехі вчинила ось цим ножем. Подивіться на екран, якщо тільки слухаєте відео. Потім вже в іншому місті, Херефорді, Денехі намагалася вбити ще двох чоловіків – шістдесятичотирирічного Робіна Березо та п'ятдесятишестирічного Джона Роджерса, коли ті просто вигулювали своїх собак на вулиці. Денехі просто підбігла і вдарила Березу в плече і в груди. Вона його навіть не знала, просто побачила на вулиці. А пану Роджерсу вона завдала цілих сорок ударів ножем. Але, на щастя, чоловік вижив. Зрештою, завдяки швидкій роботі невідкладної допомоги не тільки вдалося врятувати життя чоловіків, а й пізніше опізнати Джоан під час суду. Кожна жертва жінки важила не менше вісімдесяти кілограм. Трохи є. Тож як Джоан переносила їхні тіла? Пам'ятаєте, вона їх виносила як мінімум з дому, а деякі навіть відвозила до всяких там канав. Ну, справа у тому, що у неї були спільники: сорокасемирічний Геррі Стреч Річардс і тридцятишестирічний Леслі Лейтон. Саме ці два покидька допомагали Денехі транспортовувати та кидати тіла жертв у канаву. Потім спільники Денехі стверджували, що не хотіли їй допомагати і просто піддалися страху. Типу вони її боялися. Але я не дуже у це вірю, бо послухайте, один з них, а саме Стреч, який мав зріст більше як два метри, заявляв, що боїться Джоанни Денехі. Ну, хоча все можливо. Для контексту, Джоан та Стреч раніше зустрічалися, тому кожного разу, коли у неї виникали неприємності, вона набирала саме його. Можливо, він просто був не проти продовжити їхні стосунки і думав, що кожен її дзвінок – це той самий шанс. Після другого вбивства, за деякими джерелами, Денехі зателефонувала йому і заспівала «Oops, I did it again». Ну, точніше, вставлю тут Брітні Спірс прям. Типу, ой, я знову це зробила. Її спільник Гаррі Стреч був засуджений до дев'ятнадцяти років за те, що, власне, допомагав їй позбавлятись усіх тіл. Ну, а також за участь у двох спробах вбивства. Відомо, що саме Стреч після третього вбивства відвіз Денехі до міста Херефорд, де вона шукала тих, кого би могла вбити знову. Наступний спільник Леслі Лейтон. Він був знайомим Гаррі Стреч, який також допомагав Денехі транспортовувати тіла, за що й був зрештою засуджений до чотирнадцяти років позбавлення волі. Але за деякими джерелами був ще й третій співучасник, п'ятдесятип'ятирічний Роберт Мур, який також допомагав Денехі скинути тіла у канаву і взагалі їх транспортовувати. І нібито за це він отримав три роки. Але стосовно цього в різних джерелах трошечки різна інформація.
Це смачне. Представники обвинувачення впевнені, Гаррі та Леслі були закохані у Джоан. Ці подробиці з'ясувалися під час перших слухань у справі про вбивство Джоан Денехі. Іншим спільникам, можливо, було би і ок сидіти у в'язниці, але точно не Стречу та Джоан, бо перший згодом подасть дві апеляції для оскарження тривалості свого ув'язнення, а Денехі навіть буде подавати позов, що у в'язниці порушують її права як людини. Ну, цікава парочка. Денехі говорила, що вбивство чоловіків було для неї гарною розвагою. Це цитата. «Гарна розвага». Пізніше вона розповіла психіатру, що після першого вбивства у неї виникло бажання вбивати ще більше, бо вона відчула до цього смак. Це також цитата, відчула до цього смак. Крім того, пізніше вона скаже, що націлювалася лише на чоловіків, оскільки сама була матір'ю, тому не хотіла вбивати інших жінок, особливо жінок із дітьми. Тож, чи є тут феміністичний прояв, чи що так розгнівало Джоан у чоловіках? Відповідь на це ми, можливо, знайдемо у її дитинстві. Елі Гоці, клінічний психолог, переконана, що Джоанна Денехі скоріше за все зазнала жахливого жорстокого поводження, ймовірно, сексуального характеру і відносно рано.
Вона надзвичайно збентежена молода жінка, з якою безсумнівно сталося щось жахливе. Я просто впевнена у цьому. Таке просто так не трапляється. Я не знаю, чи це було у її сім'ї, чи ні, чи це сталося у дитинстві, чи в підлітковому віці, але у цього має бути причина. Жертви стають кривдниками, тому що відчуття влади та контролю є протиотрутою від безсилля та контролю. Елі Готсі, клінічний психолог.
Хоча дитинство Джоан, як здавалося, було гармонійним та спокійним, як у будь-якої нормальної дитини, але все ж таки не можна назвати його простим. До шістнадцяти років все було більш-менш ок, так кажуть її батьки. Але з шістнадцяти років Денехі почала вживати наркотики та алкоголь, і у великих кількостях. Навіть ходила у школу на підпитку. Трохи пізніше вона взагалі втекла з дому разом зі своїм двадцятиоднорічним хлопцем Джоном Трінором. Інколи дівчина ще поверталася додому, але тільки тому, що їй були потрібні гроші. Денехі та пан Трінор оселилися спочатку за кілька миль в Лутоні, а потім у Мілтон-Кейнсі. Вже у підлітковому віці у Джоан Денехі було двоє дітей дев'яносто дев'ятого та дві тисячі п'ятого року народження. І саме після народження першої дитини вона сильно відчужилася від своїх батьків, дозволяла їм бачитися з онуками на короткий час, і то за гроші, тобто щоб вони платили їй гроші, щоб побачитися з онуками. А відносини з Трінором, її хлопцем, були, ну, як мінімум, нестабільними. Джоан зраджувала йому з чоловіками та й з жінками також, в принципі, з усіма. Ну і крім того, хоча на той момент вона вже була матір'ю двох дітей, вона часто розповідала друзям, що ніколи, власне, матір'ю бути не хотіла. Часом Денехі йшла з дому, інколи на кілька днів, а інколи на декілька тижнів. Потім поверталася і просила пробачення у свого чоловіка. Пара пробувала почати все спочатку, переїхавши до Східної Англії, але там ситуація з алкогольною залежністю Джоан тільки погіршилась. А все через те, що вона працювала на фермах, де іноді отримувала платню спиртним. У той же час вона почала завдавати собі шкоди. В неї все частіше з'являлися порізи на руках, тілі та шиї.
А ще вона власноруч зробила собі татуювання зірки під правим оком. До речі, ось це татуювання, подивіться знову ж таки на екран, якщо тільки слухаєте відео. Можна було би подумати, що Джоан не розуміли та не любили її батьки. Але точно відомо, що вони довгий час її підтримували, як морально, так і фінансово. Більше того, вони постійно йшли з нею на контакт, але вона все ж вирішила віддалитись, причому не тільки від них, а й від своєї рідної сестри. Пізніше її сестра скаже так.
Я не знаю, що могло спричинити таку радикальну зміну її особистості з чотирнадцяти років. Марія Денехі, сестра Джоанни.
В інтерв'ю Daily Mail вона також розповість, що Джоанна завжди була рішучою і ненавиділа дотримуватися правил, але після того, як вона почала спілкуватися зі старшими хлопцями, вона перестала бути собою і стала відстороненою. І з сестрою вони дійсно були близькі, адже багато часу проводили вдвох, ще й мали свою таємну мову.
Вона була моєю старшою сестрою, і я справді рівнялася на неї. У молодшій школі вона завжди захищала мене, і якщо хтось чіплявся до мене, вона втручалась і вирішувала ситуацію. Одного разу, коли Джоан було близько семи років, вона змусила дорослого хлопця вибачитися за те, що він обізвав мене на дитячому майданчику. І хоч я була меншою, вона завжди знаходила для мене час. Ми ділилися одне з одним усіма секретами. Марія Денехі.
Коли Марія виросла, то після закінчення школи пішла служити в британську армію і навіть згодом відправилася в Афганістан. Після повернення зі служби Марія вирішила розшукати свою сестру. І, власне, розшукала, але Джоан прямо дала зрозуміти, що не хоче мати з нею нічого спільного. Знову ж таки, в інтерв'ю Марія скаже наступне.
Не думаю, що це якось пов'язано з тим, як нас виховували. Ми обидві мали однакове ставлення та однакові можливості. Марія Денехі.
У своїх спогадах і думках про те, що ж могло повпливати на її сестру, Марія звинувачує Трінора, з яким Джоан почала зустрічатися у шістнадцять років. Але дивлячись на їх історію стосунків, так і не скажеш. Залежності Джоан ставали все сильнішими, а її істерики все гучнішими. Коли жінка була п'яна, то била Трінора ногами та руками. Саме у той період в одному зі своїх черевиків вона почала носити кінжал і розповідати друзям, що їй часто хочеться когось убити. Трінор зрештою злякався, що Джоан накинеться на дітей чи на нього, тому забрав малих і пішов від неї геть у дві тисячі дев'ятому році. Далі біографія жінки насичена різними темними подіями. Вона часто ночувала у різних незнайомих місцях, тусила з не найкращими людьми, вдавалася до проституції, аби мати гроші на наркотики та алкоголь, ну і всяке таке інше. За деякими джерелами, можливо, саме проституція привела до її ненависті до чоловіків. Також відомо, що Джоан Денехі декілька разів потрапляла до в'язниці.
Звідки її у лютому дві тисячі дванадцятого року, трохи більше ніж за рік до вбивств, перевели до міської лікарні Пітерборо, де поставили діагноз антисоціальний розлад особистості та обсесивно-компульсивний розлад. Після арешту вже за вбивства її оглянув судовий психіатр Френк Фарнем і сказав, що у пані ще крім того парафілія садомазохізму. Люди з цим захворюванням відчувають сексуальне збудження від дій, пов'язаних із заподіянням болю, приниженням або зв'язуванням. Денехі подобалося і завдавати, і отримувати біль. Ну, зрештою, як ми знаємо, Денехі вбивала і її якось та й піймали. Як? Через два дні після того, як Джоанна Денехі вбила Кевіна Лі, тобто вчинила своє третє вбивство, його родина повідомила про його зникнення. Поліція ідентифікувала Джоанну Денехі як особу, яка потенційно могла би бути вбивцею. Але коли вони спробували її допитати, вона втекла разом із Гаррі Стречем. Але її втеча тривала лише два дні, потім її вистежили. І знаєте що? Вона стрибала від радості та насолоджувалася тим, коли поліція розшукувала її. У той час вона описувала себе як монстра, що тікає. другого квітня дві тисячі тринадцятого року дата арешту Джоан Денехі. Коли її заарештували, лезо її ножа було все ще у засохлій крові.
Від неї почало пахнути кров'ю та смертю. Очевидець під час арешту Денехі.
Арешт жінки, здавалося, потішив її більше, ніж будь-що на світі. Вона сміялася, жартувала та фліртувала з поліцейськими. Очікуючи на суд, поліція знайшла її щоденник із планом на втечу, який передбачав відрізання пальця охоронцю, аби використати його відбиток та обдурити систему безпеки. Як знайшли цей щоденник, жінку помістили в одиночну камеру, і це тривало два роки до завершення судового розгляду. Суддя сказав Денехі, що вона мала садистську жагу до крові. Якщо ви думаєте, що її вбивства не були достатнім доказом цього, то те, що Денехі пізніше скаже тюремному психологу, безумовно це підтверджує.
Я вбивала, щоб побачити, як я буду почуватися, перевірити, чи я така холодна та відсторонена, як я думаю. Джоанна Денехі.
На суді Джоанна сказала, що її надихнула героїня Уми Турман із кримінального чтива. Але, як мені здається, краще би вона ніколи не дивилася цей фільм. А ви можете глянути. Також суд шокували фотографії вбивці та її спільника, які були зроблені після третього вбивства. На одному з фото Джоан позує з висунутим язиком та величезним страшним ножем у руках. Ось знову ж таки це фото, подивіться на екран, якщо тільки слухаєте відео. На наступній фотографії панянка оголила свій живіт, на якому видно жахливі шрами від порізів, які вона завдавала собі сама. На інших фото її спільник Гаррі Стреч спочатку позує з відкритим пузом, а потім із непристойною комбінацією із трьох пальців. Як заявляла сама Джоан Денехі, її жертви винні у тому, що фліртували із нею. Її засудили до довічного ув'язнення. Суддя першої інстанції наказав її ніколи прям не звільняти. Він додав, що це сталося через її навмисність і відсутність нормального діапазону людських емоцій. У той же час в історії Великої Британії є лише три жінки, які були засуджені до довічного ув'язнення, ну без права умовно дострокового звільнення. І однією з них є Джоанна Денехі. Не дивлячись на те, що Джоанна Денехі отримала довічне ув'язнення, вона намагалась знайти жертв і всередині в'язниці.
Вона декілька разів намагалася нашкодити охоронцям у в'язниці, а також іншим в'язням. Ну і крім того, вона намагалася знайти своє кохання в образі співкамерниці Хейлі Палмер. Це були її не перші стосунки у в'язниці, але саме з Палмер вони вирішили одружитися у дві тисячі вісімнадцятому році. Втім, того ж року закохані намагалися покінчити життя самогубством. У травні дві тисячі двадцять першого року Денехі та Палмер все ще були разом, навіть після звільнення Палмер з в'язниці, і все ще навіть мали намір одружитися. Інтернет-видання The Sun також повідомило, що Денехі писала листи чоловікам, поки була у в'язниці, намагаючись знайти ще більше жертв. У дев'ятнадцятому році її перевели до в'язниці Лоу Ньютон, туди ж, де утримували єдину ще живу жінку, яку довічно ув'язнили в країні, англійську серійну вбивцю Роуз Вест. Це було зроблено для того, щоб захистити Денехі від зазіхань на її життя у попередній в'язниці. Про жінку зняли серіал, декілька документальних фільмів, ось цей відос вийшов, а ще її ім'я на слуху у тих, хто хоч раз чув про серійних убивць. Ну і власне якось так. Дякую, дорогенькі, що подивилися це відео до самісінького кінця. Подивимось ще з вами завтра відосик і післязавтра. Е, та, о двадцятій нуль нуль побачимось на каналі. Дякую.